Так, з вами студія Воля. Хочу вам розказати от про такий планшет. Про такий планшет, називається він Genius mousepen i шістсот вісім ікс. Чому саме про цей планшет? Тому що він недорогий порівняно з Wacom. Він десь в разі буде десять дешевший. Але зараз ви скажете, дешевший це неякісний. От і я засумнівався, почав шукати коментарі в інтернеті про нього, що про нього пишуть люди, знаходити якесь відео, так як він мені був потрібен для програми Adobe Flash cs шість строго. І я почав шукати, як він працює з цією програмою. От маєте програма, хто знає. Так, бо тому що до того я малював мишкою свою анімацію. От бачите, це все намальовано мишкою. Оці всі герої, які тут ви бачите на екрані. Оце все намальовано мишкою. Бачите, оце все мишка. От. Так, контрол Z. Все вертаємо назад, як було. Так, далі беремо до планшета. Ну от я почав шукати коментарі, відео про нього. Є багато про нього сказано, але про програму Adobe Flash cs шість, як він в ній працює, практично немає нічого. Є, як він працює в Photoshop, є, як він працює в Adobe Illustrator, в других різних програмах. А от за Adobe Flash cs шість нічого не сказано. Сам комплект я вам показувати не буду, там є відео різні про нього, що входить в комплектацію. Відео таке ви можете знайти на Ютубі, там ручка, от що вам хочу показати, це є отам така мишка. Вона працює строго на планшеті. Я, правда, тут немає батарейки, тут вставляється батарейка, бо зараз мишка би їздила б і показувала. Так, вона тільки тут, ви в другому місці її використати не зможете. Як на мене, вона лишня. Краще би були ж нові стержні для ручки. От, зробили. Один чи два. Ну, ручка така досить компактна, тримати зручно. Може бути. Так, тут ще була така плівка зверху. От, бачите, тут є така пленка на цьому планшеті. Це копірка. В одному з коментарів я прочитав, один мужик написав, що він відірвав її, бо вона йому заважала. Тут образувалися пухирі такі зверху. І так, дійсно, пухирі образовуються зверху на цій пленці.
Виходять такі пухирі. Але це не означає, що треба цю пленку відривати. Тут зверху на цій пленці є ще одна така маленька пленочка, ніби так як на мобільних телефонах на екранах. От її просто зриваєте і все. І нічого тут відривати не потрібно. Ця пленочка є для того, це є копірка. От дивіться, тут є такий смайлик. От. У мене вже старий цей диск, я під каву його використовую. І от ми зараз попробуємо його змалювати з допомогою цієї копірки. Ще що вам хочу сказати. Хочу сказати, що багато в коментарях я прочитав за нього, що от ніби е, перо, яке е, коли до планшета, от бачите, доходить, засвічується лампочка, значить воно активне вже, можна малювати. Що перо пропадає мишка ніби на, на, моні, на, на моніторі, що не їздить, зависає, глючить. Вона буде зависати, бо тому що коли ви будете тримати далі від планшета, вона не працює. Вам приблизно треба навчитися тримати хоч, хоча б сантиметр до планшета. От тоді вона глючити не буде. От бачите, от їздить. Я зараз по планшеті не малюю, просто вожу мишкою десь приблизно сантиметр від е, площини, е, площі, робочої площі графічного планшету. Коли ви от навчите, нічого пропадати не буде. Так. В других з коментарів я читав, що зависають драйвера. Нічого, от в мене, дивіться, в мене Windows вісім. Так, бо казали, що Windows сім, Windows вісім глючать драйвера, там підвисають. Я поставив рідні драйвера, без проблем працює, нічого не підвисає, все прекрасно. Ну, давайте будемо попробувати, помаленьку будемо малювати. Зараз малюємо цей смайлик. Я такий нескладний взяв, тому що, щоб не затягувати ваш час. І от ми його ставимо, він як використовується копірка, ця пленочка. Вибираємо пензлик, верніше. І поїхали. От тут дивіться, тут є нажим. Бачите, нажим може працювати. І уклон. Ну, ми нажим. От ми поїхали чорним. Потім. От. Бачите, це ми можемо. От. Ну, зараз ми його підкоригуємо. Все, ми вже можемо витягнути його. А, ну тут ще отакий. Тут. Намалюємо йому п'ятачок. Це якщо ви не вмієте малювати і хочете щось копірувати, прекрасно. От. Це не треба відривати ні в якому разі цю копірочку. От можемо просто збільшити його і підкоригувати, так як нам потрібно. Пензлик і підмальовуємо.
Підмальовуємо, або хто знає, я просто кажу вже для тих, хто знає і розуміється в програмі, от ми підкориговуємо. От як нам потрібно. Бачите, всі ті дефекти можна забрати без проблем. Ну, це таке. Я малював, ще раз говорю вам, цю анімацію мишкою. Ну, мишкою можна малювати, проблем нема. Но, ну, як вам сказати, от я зараз вже більше тижня цим планшетом користуюся. Ну, він ліпше набагато планшетом малювати. От ми тут. Оце я все зараз роблю пером ручки, як ви бачите. Мишкою зовсім не використовую. І прекрасно працює. Нічого не глючить, як казали, що там підглючує, що там щось підвисає. От. Якщо би у вас драйвера, ну дійсно, може таке і бути, якщо б вони тут у вас і, ну, зависали вже, скажімо так, то тоді отут в кутику планшета є сайт Genius, офіційний сайт їхній. І там є, також можна встановити їхні рідні драйвера, вже такі, що. От ми зараз візьмемо цей капюшон такий поставимо, а тут ніби от лице. Ну, от бачите, все працює нормально, він без проблем. Ну, ще око підправимо, бо скажете, що той зрачок можна було опустити сюди нижче. Ну, давайте зробимо чорним його. Оп, оп. Підкоригуємо більше. Бачите, я все малюю пером. І поставимо ніби зрачок якийсь такий, чи що. От. Малюємо. Ну, оцей наш смайлик. Я тут дуже так сильно не підкориговував, просто я до чого вам, я вам хочу показати, як він сам, сам працює планшет. От бачите, дивіться, можемо крутити без проблем. Беремо ласо, розрізаємо, от бачите. Це все я роблю пером. От, розрізаємо без проблем.
Ну, треба, кажу, навчитися тримати точну ручку. І не буде ніяких дефектів, не буде ніяких проблем. От, наприклад, ну, зараз маленьку анімацію, фрагмент ролика. От. Бачите, на жаль, можна навіть ключові кадри вставляти. От раз, але не доторкаючись, і працюємо оцими кнопочками. От. Ставить ключовий кадр. Тепер от тут на двадцять п'ятому знову ставить ключовий кадр. І пересуваємо сюди. І додаємо анімацію класичну. Раз. І ще раз. Класичну анімацію. І тепер подивимося, як буде їздити наш ролик. Бачите? Це без мишки, без нічого, все я намалював. От. Так що я вам хочу сказати, що не бійтеся, планшет працює нормально, без проблем, нічого не зависає, нічого не пропадає. В раз десять він буде дешевший від вакуум. Так що не переживайте, можете спокійно брати. Для тих, хто би хотів. Ну, якщо ви би хотіли знати, як я малюю анімацію, роблю, залишайте під відео коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, як е, побачу, що є підписки, коментарі, запитання, то я зроблю пару уроків і розкажу вам, як я малюю свою анімацію. Не хочу сказати, що я сильний дуже професіонал, але щось знаю, що знаю, з тим з вами і поділюся. Всього найкращого, будьте здорові!